встановити об'єктивну істину у справі вбивства Ірини Фаріон і у справі вбивства Андрія Парубія. Знаєте, для чого це потрібно, шановні співвітчизники? Та щоб можна зробити упереджувальні кроки і, можливо, упередити черговий замах на українського політичного діяча і зберегти йому життя. Але ж коли оце все виливається в пресу, в соціальні мережі, ви навіть не розумієте, яку інформацію, який матеріал ви даєте російським спецслужбам і аналітикам. Ну там же ж теж сидять не дурні. Не дурніші, чим Малюк і Клименко чи Буданов. Підкреслюю, не дурніші. І аналізують все, що торкається таких питань.